Вітаю! Розпочинаємо інформаційний тиждень. На які події був багатим цей день? Далі у підсумку. Відзнаку президента України отримала понад сотня вінничан. Прийом вступників до ПТУ продовжили. В прозорому офісі урочисто одружили молодят. У Вінниці 122 людини отримали відзнаку президента. Медалі 25 років незалежності України вручили вченим, громадським діячам, військовим, учасникам АТО і народним депутатам. Розпочалась урочистість з вітальних слів очільників області та міста. Вони подякували патріотичним землякам, які допомагають розвивати державу. Нагадаю, ювілейною медаллю нагороджуються громадяни за значні особисті заслуги у становленні незалежної України, утвердженні її суверенітету, внесок у державне будівництво, соціально-економічний, культурно-освітній розвиток, сумлінне та бездоганне служіння українському народу.
Мирного неба, Божого благословіння і дуже-дуже добрих позитивних емоцій в сьогоднішній день і на багато-набагато років.
Сьогодні тут зібрались достойні люди, яких відзначив президент своєю нагородою. Тому я хочу приєднатись. Це дуже відповідальний і поважний день для кожного з вас.
Горжусь тим, що я, звісно, здоров'я мало, але отримав цю нагороду, яку я дійсно заслуговую.
Як наповнюється міський бюджет і на що витрачаються гроші вінницьких платників податків? Про це змогли дізнатись учасники круглого столу бюджетотворення в умовах децентралізації, що організували активісти громадської організації «Вінницька європейська стратегія». Професійні фінансисти розклали по полицях весь процес, які субвенції отримує місто від держави та як заробляє власні кошти. У городян питань не бракувало, тож розмова видалась жвавою.
За рахунок чого місто живе, розвивається і рухається в європейському напрямку. Розібратись у цьому вирішили активісти громадської організації «Вінницька європейська стратегія». За круглим столом вони зібрали голів ОСББ, старших по будинках і службовців. Тонкощі процесу бюджетоутворення пояснювала головний вінницький фінансист Наталя Луценко.
Всі доходи загального фонду поділяються десь приблизно на дві частини. Трошки більше 50% – це трансферти, які ми отримуємо з державного бюджету, і трішечки з обласного. І це власні і закріплені доходи. Якщо ми говоримо <clears throat> про трансферти, то я їх вже називала. Це освітня субвенція, це медична, це група соціальних субвенцій. Що стосується власних і закріплених доходів, то основним є податок з доходів фізичних осіб, десь 54%. Далі йде у нас єдиний податок, плата за землю повністю йде в наш бюджет, акцизний податок.
Левову частину видатків, майже 80%, складають витрати на освіту, охорону здоров'я та соціальний захист. Решту розподіляють між житловим господарством, транспортною сферою і культурою. Фінансисти кажуть, вже почали формувати проект бюджету на наступний рік. Справа не з легких, а до кінця грудня міський кошторис має бути готовий. Представників громади ж цікавило, за рахунок яких коштів будуть ремонтувати їхні багатоповерхівки.
Який об'єм закладено на цей рік для того, щоб відремонтувати певну там кількість домів?
Іде сьогодні співфінансування за рахунок мешканців. Зібрали мешканці гроші, значить, вкладається частина бюджетних коштів в той чи інший заклад. Змінилося чинне законодавство. Держава нас уже не зобов'язує ремонтувати житло. Ми поки ще від цього не відмовились.
Особливо прискіпливо розпитували про програми, які допомагають мешканцям висоток економити на енергоресурсах. Це і утеплення, встановлення сучасного обладнання, і модернізація будинкових мереж. Для пришвидшення процесів депутат міськради Світлана Ярова порадила людям звертатись до своїх обранців.
Своєму депутату просто вручити пропозицію, бажано спільне звернення від мешканців будинку. Одна людина хоче зробити одне, а друга хоче зробити інше. Ніколи не хвилює людей, які живуть на першому поверсі, проблеми 10-го поверху, а так само і навпаки. Тому бажано, щоб звернення було колективним.
Урок фінансової грамотності тривав більше години. Його організатори сподіваються, учасники круглого столу отримали необхідну інформацію, тож у їхніх будинкових громадах проблем буде менше. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
5 мільйонів гривень виділили депутати міської ради на харчування дітей у школах. Нагадаємо, з початку року держава припинила фінансувати безкоштовні сніданки для учнів перших-четвертих класів та обіди для школярів п'ятих-11 класів із малозабезпечених сімей. Тож ці витрати взяв на себе міський бюджет. В січні на харчування дітей до кінця навчального року з бюджету виділили 6,5 мільйонів гривень. На перше півріччя нового кошти затвердили на минулій сесії. Міський голова Сергій Моргунов зазначив, цьогоріч збільшилась вартість та раціон харчування.
Я давав доручення відповідно департаменту, щоб вони відпрацювали ці всі норми. Разом із тим порадилися з батьками, і було прийнято рішення встановити харчування для дітей перших-четвертих класів в розмірі 7,5 гривень на дитину, з яких 5 гривень – це кошти міського бюджету і 2,5 гривни – це кошти батьків.
Вінницьких активістів зібрала громадська кухня. В Кабмін приймають петиції громадян. Великий бокс у Вінниці в День міста.
Зареєструвати шлюб за межами РАЦСу. Відтепер таку можливість мають вінницькі молодята. Нову послугу впровадили в Центрі адміністративних послуг Замостя. Тут вперше провели урочисту церемонію одруження в спеціально облаштованій святковій залі. На весіллі побувала Ірина Корж.
Наречені Сергій та Тетяна разом 2 роки. У червні вирішили одружитися. Та й заявою про шлюб поспішили. Не до РАЦСу, а до прозорого офісу Замостя. І ось для них зіграли скрипалі-віртуози. А далі, як годиться, молодята обіцяють один одному любов на все життя.
У радості та печалі. Ми будемо єдині. Ми будемо єдині.
Урочисту церемонію одруження в центрі надання адмінпослуг у Вінниці провели вперше. Спеціально для цього в прозорому офісі виділили кімнату. Її вишуканий дизайн і сучасність – перше, що впадає в очі. І несподіванка – напутнє слово міського голови Сергія Моргунова.
Ви по життю йшли завжди разом, щоб ви любили один одного, щоб у вас найскоріше там в сім'ї чи в ваших домівках був дитячий гомін, сміх, щоб рідні близькі завжди були біля вас. Бажаю вам миру, добра, здоров'я і щоб Господь Бог оберігав вашу новостворену сім'ю.
Атмосфера сімейна, дуже затишно, дуже гарна, чудова церемонія. Дякую працівникам цього офісу, що дійсно на такому високому рівні. Все одно, що попадаєш в європейські такі, ну, приміщення, такий заклад, чувствуєш себе справжньою вінницькою <laughs> європейкою.
Все дуже супер, класно. Навіть не сподівалися, що так буде гарно.
Ідею мерії запровадити одруження через систему центрів підтримали в управлінні юстиції.
Порівняно зі старою системою, якість, кількість адміністративних послуг в сфері реєстрації актів цивільного стану досить істотно покращилась.
За півроку надання послуг в сфері реєстрації цивільних станів громадян офіційно передадуть на рівні місцевих рад по всій Україні. У Вінниці чекати цього не стали.
Якщо говорити взагалі про децентралізацію в системі надання різних адміністративних послуг, то це не перший, звичайно, крок в напрямку спрощення надання різних послуг різного характеру. Але от саме реєстрація шлюбів, в тому числі там, ну, різних актів громадянського стану, це вперше, і воно вперше в Вінниці, і, ну, фактично воно покращує, кажуть, термін отримання цієї послуги. Ну, звичайно, є якесь певне конкурентне середовище, звичайно, є якийсь достатньо новий креатив.
Зареєструвати шлюб у Замостянському прозорому офісі можуть не лише вінничани, а й мешканці будь-якого куточка України. Урочиста церемонія обійдеться молодятам у 300 гривень по буднях і 500 у вихідні. За необхідності її проведуть англійською або німецькою мовами чи за участі сурдоперекладача. Ірина Корш, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Відсьогодні громадяни можуть подавати й підписувати електронні петиції до Кабінету міністрів України. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він вважає електронні петиції дієвим інструментом для залучення громадян до формування пріоритетів державної політики та прийняття управлінських рішень. Зареєструвавшись на сервісі, кожен може як подати електронне звернення до Кабінету міністрів України, так і підтримати вже створені. Для розгляду петиція має набрати не менше 25 тисяч голосів протягом не більше 3 місяців із дня оприлюднення. На початку вересня координатор проєктів ОБСЄ в Україні проведе у Вінниці регіональний тренінг «Особливості перших місцевих виборів в об'єднаних територіальних громадах в рамках децентралізації влади в Україні». Серед тем для обговорення – державна інформаційна політика щодо реформування місцевого самоврядування, повноваження голів рад об'єднаних територіальних громад та їхній вплив на прийняття рішень. Подібні тренінги представництво ОБСЄ влаштує і в інших містах країни в рамках проекту, направленого на підвищення обізнаності виборців. Його реалізують спеціально з Центральною виборчою комісією. Міносвіти вирішило продовжити прийом вступників до професійно-технічних навчальних закладів. Там вважають, що багато потенційних студентів з різних причин не встигли подати документи до училищ. Це, в свою чергу, не дає можливості останнім виконати регіональні замовлення на прийом певної кількості абітурієнтів з окремих робітничих спеціальностей. Тож міністерство продовжило вступну кампанію в закладах профтехосвіти до 1 жовтня.
Кулішем, богричем, пловом, бутербродами та тортиками пригощали вінничан громадські активісти. Всі разом зібрались на громадській кухні в садибі Михайла Коцюбинського. Ділились як рецептами смачних страв, так і успішними історіями своєї діяльності. Садок поділили на зони, там палили багаття, проводили лицарські бої і навчали стрільбі з лука. Як все відбувалось, бачили і ми. Варили, смажили, пекли та пригощали вінничан смачненьким. В музеї імені Коцюбинського розгорнулась громадська кухня. Представники 30 організацій міста об'єдналися, аби поділитись рецептами своїх страв. Найвідповідальнішу зону з багаттям взяли на себе КВНщики, байкери та велосипедисти. Вони хазяйнують на гарячій кухні.
А? Куліш. Він зараз закипить, тут його засипали, і він буде у нас козацький куліш, до нього приправа. Це бограш. Саме головне, це, звісно, паприка. Кажуть, що венгри спеціально так перчили, щоб коли захвачать їх їжу турки, щоб вони не змогли з'їсти її.
До приготування страв допустили лише чоловіків. Так, мовляв, смачніше буде.
Чоловік, якщо готує, він знає, для кого він готує. Він готує для коханої, він готує для дітей, він готує. Чоловік готує з душою, а жінка готує, в неї це робота.
Жіноча ж половина займалась приготуванням намазанок, якими здавна прикрашали святковий український стіл.
Це паштет для тих, хто постить, з пісною олією і з фасолею. Зелепуха тут, чесничок, сіль, перець, приправи. Для тих, хто не постує, є дві паштетівки. Це паштетівка з печінки і з курячим м'ясом і традиційна наша улюблена сало, перекручене з чесником, з солью, з укропом.
Гостей садиби кулінарне розмаїття вражає. Спробувати намагаються все.
Сало з чесничком, паштетик вкусненький. Все дуже добре, гарне. Ну, наша Україна сама краща.
Вишикувалась черга із рекордними варениками. Їх напередодні наліпили в громадській організації «Гармонія» – понад 2,5 тисячі. Подавали вареники на капустяному листі.
Ми українці, ми звикли їсти наші справжні українські страви. Капуста – це наш овоч, який ми вирощуємо, тому вирішили так скреативити.
Я не думала, що ми їх ще збережемо на громадську кухню. І сьогодні це якби вже символ і гармонії, і символ такої Вінниці, напевно, стане, тому що вже є рекорд.
Не лише наїстись досхочу, а й порозважатись було де. Тут і лицарські бої, і стрільба з луку. Студентка із Намібії Вілка залюбки опановує техніку.
Кінчиками пальців. І не чіпати стрілу. Отак.
Я вперше на такому фестивалі. Тут дуже гарно, мені все подобається і я задоволена.
А на десерт справжня турецька кава, зварена на піску, пухкі кекси та домашні тортики. Та чи не найбільше вразив гурманів величезний торт, привезений поліцейськими.
Поліція і зв'язок з громадою – це нероздільні речі, які повинні бути в кожному місті. І я думаю, що в нашому місті ми будемо старатися підтримувати ці зв'язки.
Перший такого масштабу захід. Я думаю, що він стане традиційним ось саме в ці дні, от на гостині меморіального музею імені Коцюбинського. І я думаю, що кожен охочий зможе завітати сюди, отримати задоволення те, за яким прийшов, скуштувати якихось смаколиків, попоїсти чогось гарного і просто відпочити, тому що краєвиди прекрасні.
Кулінарне свято затягнулось до вечора. За філіжанкою кави активісти обговорювали не лише рецепти страв, а й свою громадську діяльність. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.
Професійний поєдинок з боксу вперше пройде у Вінниці на День міста. За титул чемпіона Європи за версією IBF змагатимуться вінничанин Роман Головащенко та грузин Гогіта Горгіладзе. Розпочнеться фестиваль «Великий бокс» рейтинговими поєдинками між клубом «Українські отамани» та командою з Молдови. Дійство відбудеться на стадіоні Центрального парку культури та відпочинку. Повболівати за боксерів зможе кожен охочий, адже вхід на трибуни безкоштовний. Суддівська команда міжнародна.
Буде бригада практично з Європейського Союзу. Тобто у нас буде хорват, у нас буде німецька бригада і супервайзер, тобто головний суддя змагань, італіянець з Риму.
Моя підготовка тривала 9 неділь, з яких 3 неділі я тренувався по 3 рази в день і на наступний весь час по 2 рази в день. Ми зробили надзвичайно велику роботу. Заключний етап підготовки в мене проходив у Німеччині, де я відбоксував спаринги. Заключний етап був на протязі 18 днів.
А з 11 ранку у Центральному парку на вінничан чекають змагання стронгменів «Сила міст». Серед запрошених богатир Василь Вірастюк. На цьому ставимо крапку. Гарного вам настрою та лише позитивних емоцій. Ну а ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Далі погода. У вівторок, 30 серпня, у Вінниці сонячно. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 14, плюс 19. Вдень 26-31 із позначкою плюс.